Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні ми з вами будемо вивчати Mixed Conditionals. Ми з вами вже вивчили Zero Conditional, First Conditional, Second Conditional, Third Conditional. Це все у нас є на нашому YouTube каналі, на цьому YouTube каналі. І тому сьогодні будемо змішані conditionals, змішані умовні стани, коли нам буде цікаво розказувати про важливі речі, причина яких могла бути у минулому, а результат тепер або у майбутньому. Та все по порядку. Ну, як завжди, хочу нагадати вам про те, що варто підписатися на цей канал, поширювати його в ваших соціальних мережах, розповсюджувати серед своїх друзів це відео і інші відео з, з цього каналу, тому що таким чином ви допоможете і вашим друзям, і каналу розвиватися. Але головніше, зробіть це зараз, якщо ви ще не підписані, тому що буде дуже цікаво, ви можете забути потім, а це буде трошки негарно. Головне, запам'ятайте, що англійська мова дуже легка, і тому сьогодні ми вивчаємо дуже легкі Mixed Conditionals, змішані умови або умовні стани, умовні речення, якими ми зможемо в англійській мові, звичайно, користуватися для того, щоб краще висловитися, краще або точніше висказати те, що, про що ми, можливо, шкодуємо, або, можливо, що ми втратили якісь можливості, або, можливо, якісь плани ми могли якось поміняти по-іншому. Звичайно, це всі conditionals використовують практично ту саму умову, крім Zero Conditional and First Conditional. Але, тим не менше, Mixed Conditional мають свою цікавинку. Ось тут перший слайд показує нам, що у загальному Mixed Conditionals мають два типи. Перший тип і другий тип, або Mixed Conditional один, Mixed Conditional два. Але насправді в англійській мові зараз розвиваються ще більше Mixed Conditionals. Хоча ми з вами будемо вивчати тільки перший і другий Mixed Conditional, вони вже зараз починають поділятися за тим, що про на що йде напрямок, на теперішнє чи на майбутнє. І я вже тут трошки вам підкинув, навіть тут, бачите, вверху перший, перша римська цифра, під ним past present, і друга цифра римська past and future, що підсказка така, що котрий conditional у якому напрямку працює. Тобто перший conditional у нас буде працювати від минулого до теперішнього, до зараз, до тепер, А другий conditional буде в нас працювати від минулого до майбутнього, неозначеного майбутнього, колись у майбутньому. Або, можливо, якогось означеного, не знаю, зараз подивимося. І тут же я вам привів такі невеличкі приклади, на які вам варто звернути увагу. If we had looked at the map, we wouldn't be lost. Це в нас перший mixed conditional. Я зараз поясню, що це за conditional, як його будувати, яка його структура і коли використовується, і яке значення, як його розуміти. І у другому conditional, if I wasn't afraid of frogs, I would have brought it anytime. Спробуйте зрозуміти ці дві речення. Під кожним conditional я поставив, що умова у нас іде у минулому. Бачите, умова і в першому mixed conditional, і в другому mixed conditional відбувається у минулому. Умова – це та частина речення, в якій є слово if, якщо. Тобто так легше умову якусь побудувати, якщо ми маємо слово якщо. І подивіться тепер, що ці два conditionals відрізняються результатом. Якщо first mixed conditional у нас має результат тепер і зараз, тобто як це речення потрібно зрозуміти? If we had looked at the map, we wouldn't be lost. Якби ми подивилися на карту колись давно, неважливо коли, колись давно подивилися на карту, можливо, перед нашим виїздом, можливо, перед тим, як, як ми сідали в машину, чи, чи можливо, в літак, чи в автобус, то ми би зараз не загубилися. If we had looked at the map, we wouldn't be lost. Тобто, бачите, умова у минулому, якщо б ми в минулому зробили це, подивилися на карту, ми би зараз wouldn't be lost зараз, тепер ми би не були загублені. Ми не подивилися, і тому ми зараз тепер загубилися. У другому uh, mixed conditional, if I wasn't afraid of frogs, I would have brought it anytime. Умова у минулому, результат у майбутньому. У минулому, якби я не боявся жаб, I would have brought it anytime. Я міг би принести жабу додому будь-який час. Тобто, що ти, не переживай, я тобі можу принести будь-який час жабу додому. Ну, але якби я не боявся, так? А насправді значення яке? Насправді значення таке, що я боюся жаб, і тому я тобі ніколи навіть у майбутньому їх не принесу. Ну, але давайте розберемо все потихеньку, по порядку, щоб було все краще зрозуміло. Подивіться тепер знову. У нас є if частина і не if частина. Це належить до будь-якого conditional. Чи то zero, чи first, чи second, чи third, чи mixed, неважливо. У нас є if частина, не if частина. Там, бачите, якщо if частина першою йде, то в нас розділяється від не if частини вона комою. Але тут я вам подав тільки second conditional і third conditional, другий conditional і третій conditional. Подивіться відео, якщо ви ще не дивилися на цьому каналі, вам буде цікаво про них послухати.
Вам зараз стане зрозумілим, чому я саме ці два conditionals використовую і для чого ці два conditionals зараз я використовую для вас. Тільки трошки нагадати, що у second conditional, у if частині у нас завжди стоїть past simple, простий минулий час, або simple past, можна так, або можна так називати. А у не if частині, у second conditional, у нас стоїть слово would, і після нього завжди йде базове дієслово. Пам'ятаєте, базове дієслово означає, що так, як воно написано у словнику, без всяких прибавок спереді, без частичок to, без всіляких закінчень ing, ed і так далі. І third conditional ми маємо, коли у нас у if частині past perfect, там had у квадратних дужках, тому що past perfect завжди починається з had. Тобто це там мусить бути had. І у не if частині у нас знову ж таки стоїть would. Пам'ятаєте, ми говорили, що в українській мові ми це розуміємо як би, б, я б, я би. І потім після would у нас йде present perfect. Бачите, if частина past perfect і не if частина present perfect. У квадратних дужках стоїть have, тому що have там обов'язково мусить бути як частина present perfect. Тобто, оскільки там perfect, значить, третя колонка для неправильних дієслів і E D закінчення для правильних дієслів. Все, все це у нас є на, наших, на нашому каналі, всі ці відео ми маємо, тому не полінуйтеся передивитися всі conditionals, якщо ви трошки призабули, що, що воно таке і з чим їх їдять. І тепер магія. Тепер подивіться, як легко вам буде зрозуміти mixed conditionals. Вони називаються mixed, тому що вони змішані. А змішані як? А змішані дуже просто. Дивіться, ми із second conditional беремо if частину, а із third conditional беремо не if частину. І так само від third conditional ми беремо if частину, а від second conditional не if частину. Якщо зараз уважно подивитися на екран, ви побачите, як йде напрямок, перехресний напрямок цього змішування цих умовних речень. Перехресний, бачите? І тому Mixed Conditional Type один утвориться за допомогою if і past perfect, і закінчення або не if частини would і базове дієслово. Бачите? По стрілочці. Від третього уверх у, у праву сторону до would і базове дієслово. Ось це у нас так і виходить Mixed Conditional Type один. Mixed Conditional Type два у нас виходить, коли ми із другого conditional беремо просто past simple, if частину і past simple із другого conditional. Подивіться ще раз.
Past simple вверху зліва. І поєднується з would і have і present perfect. Бачите, це в нас type два. Зверніть дуже велику увагу на цю схему. Ця схема вам дуже допоможе. Я ще там додав у Mixed Conditional значення з минулого на тепер, значення на тепер. Розуміємо, що то зараз могло бути в минулому і могло статися зараз. А Mixed Conditional Type два це могла бути умова у минулому, а може статися та умова, виконатися та умова у майбутньому. Хоча насправді ні одна умова, ні інша умова ні, не може виконатися. Насправді ситуація тільки уявна, гіпотетична, ми її тільки розумово розвиваємо, що ми щось пропустили у минулому. І подивіться тепер, щоб порівняти і щоб розібратися просто на прикладах зараз. Знову ж таки, перший Mixed Conditional, значення від минулого до тепер, а в минулому умова, а дія могла би була статися тепер. А у second mixed conditional, у другій частині, умова могла бути у минулому, але статися вона би мала можливість у майбутньому. Сподіваюся, мені не дуже вдалося вас заплутати, але не переживайте, якщо щось трошки ще не йде. Воно зараз піде, вони, зараз ви зрозумієте. Ми зараз будемо приклади розглядати, а потім іще й вправу зробите. Тому все буде дуже легко і дуже просто. Ось подивіться, приклад Mixed Conditional Type one. If he had started his job earlier, he would be a manager by now. Тут дуже легко побачити, що у нас є if частина. У if частині у нас past perfect, який виділяється, бачите, там починається з had і потім perfect, дієслово у perfect формі. Оскільки start – це у нас правильне дієслово, тому ми до нього просто додаємо ed. А у не if частині у нас просто стоїть would і базове дієслово. Яке там базове дієслово? Be. Would be. Воно так в словнику і записано. Be. А тепер подивіться, як би це саме речення ми з вами написали, склали у second mixed conditional. If he started his job earlier, he would have been a manager. Якби він почав, бачите, яка різниця? Там had started, а тут просто started. Тут просто простий минулий час, past simple. І там у минулому міг почати, і тут у минулому міг почати свою роботу скоріше. He would have been a manager. Якби він почав свою роботу скоріше, він би міг стати менеджером, але не тільки зараз, але й у майбутньому. І у одному випадку, і в другому випадку у нас ситуація нереальна. Ситуація така, яка бути не може, яка не може статися.
Ситуація, яка не може статися ані зараз, це first mixed conditional, ані в майбутньому, це second mixed conditional. Давайте друге речення розглянемо. I would build a house if I had made lots of money. Як ви пам'ятаєте, я вам казав, що дві частини conditional, будь-якого conditional, можна переставляти місцями. І тут я якраз написав речення, у якому не if частина починає речення. I would build a house if I had made lots of money. Я би зараз, тепер, оскільки у нас, бачите, оскільки у нас результат на зараз від тої умови, яка, яка могла бути в минулому. I would build a house, я би зараз міг збудувати хату, зараз, тепер, якби я колись заробив багато грошей, якби я в минулому заробив багато грошей. І у другому змішаному умовному реченні I would have built a house if I made lots of money. I would have built. Це в нас не if частина, тому у нас де would і present perfect have built. Built – це третя колонка таблиці неправильних дієслів, дієслова build – будувати. I would have built a house if I made lots of money. Made – це простий минулий час від дієслова to make. If частина у нас тут на другому місці, не відділяється кому, як бачите. І значення яке? Past future. Я би міг збудувати хату будь-який час у майбутньому, якби я колись заробив багато грошей. І третій приклад. If I had learned to ski, I might be on the slopes right now. Past, present. У if частині. Можлива умова у минулому. Якби я вивчив або навчився їздити на лижах, I might be on the slopes right now. Якщо ви звернете увагу, тут у нас стоїть не would, а might. Справа в тому, що у будь-якому conditional ми можемо на місці would використовувати could, might, тобто модальні дієслова, які можуть вказувати на можливість я би, би, би. If I had learned to ski, I might be on the slopes right now. Якби я вмів їздити на лижах, якби я вивчив, як то їздити на лижах вже давно, у минулому, я би зараз був на лижному спуску. Але подивіться, я зараз не на лижному спуску, насправді значення цього речення. Тому що я давно не навчився, як їздити на лижах. Я не вмію на лижах їздити. Значення цього речення. Ну і як би ми це сказали у second mixed conditional, if I learned to ski, якби я навчився їздити на лижах, I might have been on the slopes one day. Я зараз не є на лижному спуску, але якби я знав їздити на лижах, якби я колись у минулому вивчився, я міг би піти на той спуск котрогось то дня. Тобто міг би в майбутньому піти. І сама велика різниця, як ви бачите, між е, First mixed conditional and second mixed conditional. Сама велика різниця в тому, що перший mixed conditional показує нам на відношення умови, яка могла статися в минулому, до тепер, як на тепер діє та могла діяти та умова, не діє, а могла би діяти та умова. А у другий mixed conditional, second mixed conditional, та же умова, яка, яка могла бути в минулому, але вона діє не на тепер, а на майбутнє. Ну і на тепер так само. Тепер могло так само статися, якщо я вмів, якби я навчив їздити на лижах, то я би і тепер, і в майбутньому міг будь-коли піти і стати на, на лижі. Але в основному це в нас майбутнє, розуміння того, що я в майбутньому можу це зробити. Сподіваюся, ви засвоюєте цей матеріал дуже добре. Нагадаю одне, не забудьте підписатися, поставити ваші лайки, це дуже важливо. А коментар поставити будь-який, це ще важливіше. Не забувайте це. А ми зараз переходимо до вправ. Ми будемо вчитися, як використовувати наші conditionals. Подивіться, тут є речення одне. До речі, не всі речення можна скласти і в одному, і в іншому mixed conditional, тому що не, не завжди нам потрібно і то, і то. Просто ми тут вчимося, практикуємося, як використовувати цей conditional, чи first mixed conditional, чи second mixed conditional, як використовувати в житті. А так краще запам'ятається, коли ми бачимо практично одне речення, а треба ставити його у обидва mixed conditional. Отже, тут у нас є речення. Спробуйте поставити це речення у mixed conditional one. If I win the lottery, I travel around the world. Для того, щоб легше для вас було, я виділив дієслова, які потрібно ставити у відповідні часові відмінки жовтим кольором, і так буде, мені здається, так буде легше. Ну, як би ви поставити, поставили це речення у Mixed Conditional number one? Я би поставив ось так. If I had won the lottery, I would travel around the world. Чому так? Тому що у нас у first mixed conditional, у if частині past perfect, минулий доконаний чи минулий завершений час. Давайте можу себе поставити тут трошки, щоб не говорити просто від екрану. І у не if частині у нас іде would і простий теперішній час, можна так сказати, але це базове дієслово, воно не міняється ніяк після would, до нього не додається ніяких закінчень, нічого. І тому ось це теперішнє або базове дієслово, воно нам і показує, що результат у нас тої можливої дії в минулому, можливої умови в минулому, вибачте, результат у нас на тепер важливий. If I had won the lottery, I would travel around the world. Якби я колись виграв лотерею, я би зараз уже подорожував світом.
І подивіться тепер, як би ви склали second conditional того самого речення. А я би склав ось так. If I won, просто won, simple past або past simple, the lottery, I would have traveled around the world. Чому там не win? Тому що дієслово win неправильне дієслово. І що для того, щоб утворити у нас або простий минулий час, або минулий завершений, нам потрібно дивитися у таблицю неправильних дієслів. І у таблиці неправильних дієслів дієслово win має і другу колонку, і третю колонку одинакові won, won. Тому у нас і в, одн... і в одному прикладі won, і в іншому прикладі won. If I won the lottery, I would have traveled around the world. Тобто, якби я виграв тоді, в минулому, умова в минулому, знову ж таки, умова, бачите, там внизу написано умова у минулому. Якби я у минулому виграв лотерею, я би міг подорожувати світом котрогось то дня, в майбутньому я би міг. Ось ця умова, ось таке речення використовується тоді, коли зараз я не подорожую світом. Так? Зараз не триває результат тої умови, яка можлива бу, могла бути у, мину, у минулому. А я говорю про майбутнє, тому я використовую другий. Якби я хотів сказати про теперішнє, я би використав перший mixed conditional. Так, ідемо далі. Подивіться на це речення. If she speak English, she apply for the position. Я впевнений, що ви знаєте значення цих слів. І я хотів би, щоб ви мені сказали, як ви використаєте це речення у first mixed conditional і second mixed conditional. Спробуйте. Ну, а я вам дам свій варіант. If she had spoken English, she would apply for the position. Я вже не буду пояснювати, чому то в якій формі стоїть, і яке дієслово в якій формі, тому що ми це вже всі знаємо. І у second mixed conditional я би поставив If she spoke English, she would have applied for the position. Одне, що я хочу пояснити вам, значення цих двох речень у двох різних mixed conditionals. У першому, якби в минулому була виконана умова, що вона говорила англійською, вона би зараз могла податися вже на якусь позицію, там, на якусь, ну, можливо, на того ж менеджера. Це first mixed conditional, відношення до зараз. Коли я хочу показати, що саме зараз та умова з минулого могла би була стати результатом. А у другому mixed conditional, подивіться, у другому mixed conditional умова так само в минулому могла бути. If she spoke English, та сама умова просто викладена у past simple або simple past.
Вона би могла податися на ту позицію, на того ж менеджера, можливо, будь-коли в майбутньому. Тобто, бачите, все залежить від того, що ми хочемо донести до нашого слухача. Чи ми хочемо про те, що важливо на зараз, чи ми хочемо донести е, результат, який мож, міг би статися у майбутньому, якби така умова була у минулому. Ще одне речення. If they invite me, I go to their party. Знову ж таки, нічого не буду пояснювати. Спробуйте зараз самі скласти first mixed conditional і second mixed conditional. Як би ви склали first mixed conditional? У мене вийшло ось так. If they had invited me, I would go to their party. Якби вони запросили мене тоді в минулому, я би зараз тепер пішов на їхню вечірку. Тобто вечірка йде зараз, тепер. Я не можу тепер вибрати second mixed conditional, якщо вечірка зараз йде. Тепер уже вечірка, або сьогодні вечором вечірка, я, на вечірку збираються люди, але вони мене не запросили. Якби вони мене були запросили, я був би зараз і пішов. Але, як бачите, ні одна, ні умова не була виконана, і результат, такий результат неможливий. Тобто ситуація уявна, так як я вам казав. Ну, як би ви написали second mixed conditional для майбутнього, коли хочете сказати, що якби мене запросили, колись то запрошення мені дали в минулому, я би пішов на ту вечірку, яка буде в майбутньому, яка колись іще буде, не сьогодні, але буде колись. Як би ви це сказали, використовуючи second mixed conditional? А я би склав так. If they invited me, I would have gone to their party. Саме це показує, що результат можливий був би у майбутньому, якби така умова була виконана у минулому. Ось бачите, як все легко у англійській мові. Навіть Mixed Conditionals ми з вами вже вивчили, і ви вже зможете їх використовувати у вашому повсякденному житті англійською мовою, звичайно. І як бачите, якщо ми розбираємося потихеньку з англійською мовою, з проблемами, які у нас виникають, крок за кроком ми можемо досягнути успіху. Не забудьте, що інші так само хочуть досягти успіху в англійській мові. Поділіться з ними цим відео, поставте ваш лайк, залиште ваш коментар, а ми з вами побачимося вже у наступному відео. Bye-bye, see you!